Ну що, друзі, Yamaha Majesty 155S. Тест-драйв буде невеличкий у нас. Тест-драйв цікавий буде, хоч Majesty не сильно люблю в плані її, скажімо так, незручності, але сьогодні вона у нас в гарнючій комплектації з дорогим вихлопом Yoshimura, ну і з такими приємними доповненнями. От, сигналізацією. О, бачите, дивіться. Ось лампочка в нас загорілася і двигун не дає заводити. Раз, ми вмикаємо, знову не моргає лампочка. Потім раз-раз. Ні, знову не вийшло. Раз. О, заморгала лампочка, дивіться. І тепер можна заводити. Чомусь на огляді в мене не вийшло цього моменту показати, що буває з цією сигналізацією, тому потрібно знати, як ви можете якби крутити-крутити, а там бензонасос вимкнувся, тому уважно на цю лампочку, вона повинна моргати. Тобто раз вмикнули, потім вимкнули, ще раз вмикнули, потім запускається бензонасос і тоді можна заводити. От така сигналізація, щоб не вкрали. Так, по зручності, ну що, з моїм зростом не дуже момент, ну як на стільчику, дивіться. В принципі, вона керована, все, ніяких питань в цьому плані немає. І вона дуже потужненька. Тим більше на вихлопі, я думаю, відсотків 10-15 прибавить потужності. Перш за все, на наборчику буде набагато веселіше. Красива у нас приборочка, мені подобається. Дивіться, дальнє світло вмикається, можна пропустити. Тут у нас пас є, як на мотоциклах. Гарно все зроблено, от тахометр посерединці. Ну, виглядає гарно. Мені зручно було б їхати отак, коли підсунутись, можна вирівняти ножки, і я сиджу на місці пасажира. Ну і доволі, доволі високо стало. І ну, не так, щоб в жопку зручно, тому буду їхати на першому місці. Але от переробляється сидіння для того, хто високий, і можна, в принципі, трішечки назад відсуватися і можна буде вирівняти ноги. Зараз це, в принципі, не сильно реально. А от 1,70 м, якщо ви з ростиком, тоді для вас буде якраз воно. Ох, як їде.
Ні, ну набор дуже гарний. Дуже приємний наборчик по швидкості. Їде вона, ну що сказати, від вихлопу голова не квадратна. Він такий басистий, приємний, ну, фірмовий, одним словом. Потужність без питань, приблизно як і Yamaha NMAX їде 155 під цю гору 90, тому потужний. У нас максимальна в районі сотки була 100 кілометрів.
Та ну що тут сказати? Ну, шикарний апарат. 108 у нас максимальна швидкість, 8000 обертів двигуна було. Ну, можна тиснути його до 9, але це занадто. Я вважаю, що максимальна швидкість шикарна. Сам апарат шикарний. Тому кому сподобалось, встигніть придбати, не пропустіть. О, а що в нас сидіння відчинилось? Хе-хе, прикольно. О. Є. Все. Не прогавте, друзі. Контакти в описі. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не прогавити. Посилання на телеграм-канал з іншою технікою також там. До нових зустрічей. Всім дякую за увагу.